Закінчився івент, зараз подивимося результати. Я думаю, що все буде good, то що я старався. Так, ну давайте. Тут перше, я сильно не парився, бачите, який рахунок. Тут пацанчика підкараулив, блядь. У мене така тактика: удар, бросок кобри. Тут теж, в принципі, не було. І тут, бачите, скільки я набрав, прям мега старався. І підкараулив теж одного кента. І забрав, коротше, всі нагороди. От, можна буде там ще подивитися. Все, забрав максимум нагород. Що це таке? 160 яких-то серебряних цих, 900 золота. О, медаль дали на бойця, якого кольору червона, выдающийся. Ну таке. Меч фіолетовий. Так, ну, стратегія, ідеаліст, це на цю хорошо буде, на Райніру. І така в мене вже є. Окей, накидка, все, забрали. Призиви поки що не буду. Хотів подивитись. Ах, не подивився, скільки там, що там не добралося. От такий, коротше, розклад. Довго не будемо розмусолювати. Подивимося на Джеймі. Фул золотого, нарешті йому остання золота шмоточка випала. Подивимося, що там ще у нас, які випадали речі на паладіна фіолетово, по-моєму, да? От. Що ми сворд не качали йому, і той не підходив, ну буде такий фіолетовий тепер йому ближче. По кольору хоча б. Краще, звісно, дивіться по тих другоряд, ну, типа статах. А які ми забрали меч, вже не пам'ятаю. Подивимося. От, сюди що, ідеаліст цей, да? Угу. Ну, пошукаємо ще Рейніру. Сюди меч зелений. Хто в мене зелений? Зелених нема паладінів, так що. Вдіваємо, вдягаємо. Рішив я івенти трошки начати проходити, бо я на них підзабивав, особо не парився, але з виходом війни я зрозумів, що мені треба побільше героїв довдіти, тому старався на цьому івенті, і результати хороші. От, сюди перстень їй. Якраз підходить по двох статах, можна буде його, кстати, прокачати. Якщо ви бачите, що шмотка по двох статах, бонус під класа і бонус кольору співпадає, 100% його можна качати. Остальні по варіантах. Якщо я, наприклад, роблю так, якщо герой в обороні стоїть, то я йому прокачую і навіть по кольору, якщо тільки підходить. А якщо не стоїть, ну то тоді Тільки коли співпадає підклас і колір. Ну, це зрозуміло. Так, давайте подивимося, що там ми можемо призвати. Ой, ні, це не цей призив. Вже теж як собака блох тут цих призивів різні. У мене є 122 крутки, можна зробити. Але смисл їх робити, нікого не прокачаєш сильно. Ладно, тоді на цьому все. Всім дякую за увагу. Такі результати. Діліться своїми результатами. Нагадую, що у нас в Альянсі є ще три вільні місця, і поки війна відпочиває цей тиждень, от, чи скільки вони там зроблять, можете долучитись до нас. О, до речі, Титана можна лупанути. Щоб було трошки довше відео, чим 3 хвилини. Ви, може, там захотіли якийсь чайок, кофійок попити, а я тут раз і все, вам було. О, навіть два тапка є. Чи дві енергії. От. О, бачите, у нас 8 зірок ці титанчики. Ну, як завжди, жовтий щось сильніший, або ми не шаримо його бити, як і весь сервер. Минулу війну бачили, як ми виграли. Теж вирішили написати всім альянсам. Ну, тут, бачите, все одно треба. В них комунікація, що мені подобається, з гравцями все-таки краще, чим в інших іграх. І вони завжди якось відкликаються, щось відписують, якісь дають там плюшки, якщо ви знаходите якийсь баг. І ми написали по цій війні свої, скажімо так, думки. Це те, що дуже слабкі нагороди за індивідуальні. Тобто тільки 5 гравців найсильніших отримують якісь нагороди. Да? Тобто воювали всю війну, і тільки п'ятеро щось тоді отримали. Мені то, в принципі, байдуже, бо я перше місце зайняв, але це зараз я перше місце, а наступний раз, може, там десь буду далеко. Хоча б щось давали. Це першу тему, що ми написали, і другу тему, що ми написали, це те, що перший день війни, коли це йде не підбор, а коли реєстрація йде, що теж дуже довго, двоє суток, це вже, бляха, чересчур. Чи там сидіти, виставити 4 команди оборони, треба тобі 48 годин, ну це якийсь бред. Оце дві теми, що ми написали, тому підтримайте нас, теж пишіть їм на цей рахунок, і буде, я думаю, що вони прислухаються, вони завжди прислухаються. Щось. Ну, мені там відписали, вони вже по цьому поводу, типу, ну, щось, як завжди, якусь там цю заготовку домашню, типу, да, дякую, що ви з нами, тра-та-та, ми, блядь, подумаємо, передамо ваше письмо Санта-Клаусу і всі діла. От, тому якось так. Але ви бачите, я там скиглив за то, скиглив за це, і все, в принципі, вони.
Підтягували так за Барістана Селмі, я, блядь, їм півроку написував, що типа дайте йому, блядь, сім'ю Баратіонів, ви задовбали, він там, блядь, 20 років в них служив, а ви не дали йому. От. І вони добавили спустя півроку йому цю сім'ю, а може навіть більше я писав, вже не пам'ятаю. Так, не добиваю я його за цей один тапок, блін, хріново якось пішло, але в мене ще є один. Ми його все-таки домучуємо, да, 115 тисяч, можна навіть на автоатаці. Один взмах меча Джеймі. Теж дивлюся, коротше, багато ребят грали і слабенькі команди на війну. Ну, типу, основна перша нормальна, а остальні дуже слабкі, естественно, воювати ними важко. Тому розумію, що тяжко зловити, там, це ресурси і так далі, призовні ці, але можна завжди усилити їм і шмотки, навіть якщо сірі, можна прокачувати. Ну я не качаю, тому що я мажорний. А ви дивіться по ситуації. Всім дякую за увагу. О, мене хтось обігнав. Ну йо-моє. Всім дякую за увагу і до побачення.